Тістоміс фаршеміс GoodFood SM5. Що ми бачимо? Таку конструкцію повністю з нержавійки китайського виробництва. Напильником після придбання такої моделі вам все-таки прийдеться допрацювати. З вологими руками теж краще до нього не лізти, бо може трапитись неприємна річ. Бачимо, у нас перша швидкість і реверс. По рівню шуму, в принципі, розмовляти можна. На реверсі теж працює. Тут компактна діжа. Він відрізняється від класичного фаршеміса, класичного тістоміса, де у нас шнек знаходиться зверху. То він досить невеликий. Труби, я розумію, що буває це налипання тіста або фаршу. Також сам фарш і тісто до дна не достають. В принципі, тут ще такі моменти є. Може потрапляти фарш, волога і видавати неприємний запах. В принципі, і стружку може кидати, тому треба обирати обладнання правильно. Ну, кому подобається, не знаю, кому не подобається, у нас дуже багато різних відгуків від клієнтів про це обладнання. Є ручки, ну, це досить важка конструкція, але коли ми його вивантажуємо, то ми бачимо, що все може залишатись на ось цих трубах, на валах. Ну і, в принципі, багато тут не завантажити. Якщо чисто для дому, то, в принципі, можна з цим погратися.